Ми говорили про заснування Українського інституту ще від чотирнадцятого року. Вперше на, е, такому, такій великій конференції усіх громадських організацій українських, е, закордонних. Ми зустрілися в Києві, в Олімпійському, де, власне, поміж інших питань було і питання заснування як Українського культурного фонду, також українських інститутів у всіх країнах світу. Звісно, ми розуміємо, що це дуже потужна така, м, місія і завдання на це необхідні великі кошти, значні. На той час це було дуже важко і складно, але концепція була необхідна, стратегія. І оскільки не було можливості мати, от, отримати цю підтримку від держави, ми, звісно, у кожній країні Євросоюзу намагалися це робити самостійно, за допомогою громадських діячів, активістів, за підтримки тих країн. І ось нам вдалося це нарешті зробити аж ось у двадцять другому році, після тотальної інвазії. На щастя, такі інститути вже були раніше в Сполучених Штатах, в Великобританії, ось у Стокгольмі, в Швеції в чотирнадцятому році теж заснували Український інститут. І вони далі виникають і в інших країнах. Культурна дипломатія – це надзвичайно важлива, ем, з-, робота, завдання української держави, українців за кордоном. Е, Російська Федерація це сприймає як зброю культурну дипломатію. Ми хочемо це сприймати як презентацію України, е, як пояснення, що таке Україна, хто такі українці і що таке українська культура, і що це європейська культура. Україна – це європейська країна. У нас спільні європейські культурні коди. І про це потрібно говорити. На жаль, зараз про Україну, е, європейці з Європейського Союзу знають дуже мало. І це одне із наших завдань – оцю тера інкогніто відкрити для цілого світу і в першу чергу для Європейської Унії.
Завдання, місія українських інститутів у цілому світі е, трохи відмінна від українських домів чи чеських домів, е, тому що, ем, е, як правило, колись засновувалися такі українські доми та чи інших національностей саме для зустрічі діаспори, експатів, які могли приїхати, зустрітися, прийти в цьому будинку, зустрітися, поспілкуватися, з'їсти борщу, прочитати українську книгу, поспілкуватися в першу чергу. Завдання українських інститутів за кордоном, так як і німецьких, французьких, чеських, з якими ми, до речі, активно співпрацюємо, вони презентують культуру своєї країни у тій країні, в якій вони перебувають. І отже, ми зараз представники, амбасадори української культури у Словаччині. І це наша робота, наша цільова аудиторія – це словацьке суспільство. І це ми повинні робити. Саме тому ми намагаємося і проводимо, залучаємо до програми такі великі заходи, як покази фільмів, читацькі клуби, зустрічі з українською елітою, письменниками, вченими, митцями, презентуючи їх словацькому суспільству з перекладом на словацьку мову. Також ми беремо на себе завдання і перекладів української літератури. Ось зараз до слова, так, на словацьку мову. Зараз ми будемо перекладати Забужко, і також у нас є ще два автори. Я в Словаччині дуже давно, тридцять п'ять років. Якщо раніше не було е, відомості про Україну зовсім, і взагалі Україна це було русько, е, і всі були з Радянського Союзу, з Руська в Словаччині, усі розмовляли російською мовою, як бачення е, словаків. Не було жодної різниці між різними національностями і республіками Радянського Союзу. То після чотирнадцятого року Словаччина і словацька громадськість зрозуміла, що українці і Україна – це зовсім інша країна. Хоча вони, звісно, розуміли або думали, що Україна виникла тільки в дев'яносто першому році, виникла, не здобула незалежність або повернулася до незалежності, але виникла, що це молода держава. Але е, була підтримка України все ж таки, і навіть у цей важкий час. І все ж таки була підтримка України і на е, рівні суспільства, і на рівні політичному. А коли почалася ось саме окупація Криму, початок війни, окупація Криму, е, Сходу України, там уже було трохи більше такого е, нерозуміння, що власне відбувається. І я вважаю, що це наша помилка в першу чергу України, українців, що ми не здатні були достатньо зрозуміло, чітко, вчасно, в повному обсязі доносити інформацію Про те, що відбувається, чому це відбувається і про що це все є. І вже тоді бракувало ось цих українських інститутів української культурної дипломатії. А зараз, ось коли почалася оця тотальна інвазія, широкомасштабна в цілій Україні, словаки зрозуміли, що відбувається. І навіть та частина суспільства, і ті е, люди, які підтримують Росію, але не російську агресію все ж таки, е, вони змовкли, вони, власне, були шоковані. Кілька тижнів було зовсім тихо, і всі розуміли, що відбулося щось страшне. І всі розуміли, що агресор – це Російська Федерація. Але, як бачите, агресор не, не спить і не чекає. Він працює, він готує різні кампанії дезінформаційні, і він пише свої методички для різних країн, для Словаччини також. І е, все це працює дуже ефективно. І тому зараз в суспільстві словацькому виникають такі, навіть можна сказати, два табори, де, власне, одна сторона підтримує чітко, стоїть на стороні України, надає різ, різноманітну допомогу, співпрацює разом з нами, підтримує нас, але є і певна частина, до речі, вона не більша, це одна третина. Потім є такі, які кажуть, що ми не маємо інформації, ми не розуміємо, ми не знаємо, ми не маємо часу, це не наша проблема. Але, звісно, одна третина суспільства, вона підтримує Росію як братній народ, хоча не розуміє, що, власне, відбувається. Тут організовують походи за мир, при тому, що чекають якихось мирних перемовин з боку України, не розуміючи, що для перемовин потрібно дві сторони. І е, перемовини навіть були б не потрібні, якби агресор просто відвів свої війська з території України, війна б закінчилася. От і все. І ми їх теж про це запитуємо. Тому що це дуже дивує. Ось мене, наприклад, українці, які приїжджають сюди, запитують: ви так добре розмовляєте українською мовою, скільки ви тут? А тридцять п'ять років, як це ви ще розмовляєте українською мовою? Мені це абсолютно не зрозуміло, тому що як можна бути українцем, не знати української мови? Де б ми не жили, ми залишаємося надалі українцями. Я вважаю Словаччину своєю країною, рідною країною, але все ж таки моя батьківщина Україна, я українка. Хоча я в Україні жила дуже мало, до речі, але я українка. Тому мені не зрозуміло, як можна жити українцям в Україні, українським громадянам і не володіти українською мовою. Пояснення різні, ну це такі регіони, в яких розмовляли російською мовою, але цього не розуміють навіть словаки. Вони кажуть, ну і що ж, що розмовляли, ви ж навчалися в школі, ви живете в країні України, як це можливо, що ви не знаєте української мови? І нам теж це не зрозуміло. Зараз Словаччина скаржиться, в Словаччині громадяни скаржаться про те, що Вулиці, торгові центри заговорили російською мовою. Хто приїхав, українці чи росіяни? Що якщо ви українці, чому ж ви не спілкуєтеся українською мовою, не слухаєте української музики? Чому ось таке якесь зросійщення незрозуміле досі триває тридцять років? Хоча нас тішить те, що багато українців приходить до нас, до бібліотеки, російськомовних, дуже дивна така дефініція, які хочуть читати українську літературу, хочуть вчитися української мови. У нас є курси української мови, вони приходять на ці курси і важливо, що беруть дуже багато літератури української, як дорослі, і пенсіонери, і матері, і для своїх дітей. І це дуже тішить. Хоча це така тенденція тут за кордоном досить така ще повільна і слабенька, на жаль. Це дуже просто, як на мене. Тому що потрібно розповідати про цих видатних відомих українців те, що і хто вони були насправді. Якщо ми зараз, з сьогоднішнього дня, переглянемо усі матеріали про Шевченка, ми зрозуміємо, що це була людина авангардна, людина дуже своєрідна, дуже цікава. І як ми тут уже кілька разів казали, якби був, на той час був інтернет і Фейсбук, він, напевно, би був найактивнішим користувачем. І дуже багато цікавого ми дізнаємося про Шевченка. Те саме ми могли б багато цікавого дізнатися і про інших, Франка, Лесю Українку і так далі. Але в підручниках досі була така інформація, яка не зовсім відповідала дійсності і не цікавила молодь. Окрім того, навіть ось цю етнокультуру, фольклористику можна подавати в такому сучасному ракурсі і в такій формі, яка може цікавити молодь. Ось, наприклад, в Словаччині це відбувається. Тут дуже багато навіть таких фольклорних колективів, які люблять фольклористику, і вони цьому повністю віддані, але вони це вміють подавати в сучасному такому, сучасним способом, форматом, який зрозумілий сучасній молоді. Я б дуже хотіла, щоб саме ми, українці, це теж навчилися робити і не казали, оце от гопак, це не сьогоднішній танець, ми будемо танцювати те, що е, е, відоме для усіх, сучасне для сьогоднішньої молоді загалом у цілому світі. Ми, до речі, працюємо з передовими, дуже такими сучасними митцями українськими, письменниками. Ось у нас нашим таким партнером або навіть частиною нашого інституту є український дизайнер-графік Микола Коваленко, зараз уже відомий у цілому світі, який від першого дня тотальної інвазії щодня створював плакати.
І в нас галереї його постійна виставка, це сучасна графіка, це, це сучасне українське мистецтво. Ми створювали разом з його колегами з цілого світу е, сучасну графіку про Голодомор. І якщо це все подавати саме ось таким чином, це дуже зрозуміло і доступно українській молоді. Також ми так само можемо говорити про нашу історію. І ми розуміємо, що якщо країна, в якій ми перебуваємо, не знає про Україну, все ж таки розповідати потрібно від початку, від самого початку, від Київської Русі. Тому що і цю нам теж вкрали росіяни. І тут у Словаччині теж кажуть, що Київська Русь – це, власне, і є початок Русі, тобто Руська, як тут називають Радянський Союз. Про це все потрібно говорити сучасною мовою і починаючи від початку. Якщо говорити правду і говорити, маючи на це певні важливі для суспільства фактичні дані, на що вони завжди посилаються, де у вас докази, так? То тоді багато говорити не потрібно. Ось, наприклад, коли була мова про те, що в Україні немає війни, як сказав наш прем'єр, так? В Києві там, ну, яка там війна? Там, там немає війни, так? Достатньо просто один із чергових днів бомбардування обстрілів Києва сфотографувати результати і показати його. Ось це відбулося сьогодні о дев'ятнадцятій годині п'ятнадцять хвилин, і ось ці люди знаходилися в бомбосховищі, ці загинули. Просто статистику і фотодокументацію. Більше нічого не треба. Це може бути постом і в Instagram, і будь-де. Саме таким, е, такими інструментами треба користуватися. Але я вважаю, що все-таки сьогодні, якщо достатньо тільки оцих гедлайнів і тільки ось цих таких кілька рядків і фото, то вже тільки цього недостатньо. Це вражає, але потім виникають питання, на які потрібно відповідати. Тому я е, прихильник того, що завжди ще дати якісь пояснення, якісь, якісь, якісь факти додаткові, якісь конкретні дані, бо тільки ось ці назви, цього недостатньо. Справді, люди хочуть знати більше. Особливо та частина виборців, вони і в Україні, не тільки в Словаччині, всюди, тобто та частина громадськості, яка не має часу і не має джерел, до яких вона може звертатися. В Словаччині їх дуже мало. На словацькій мові отримати інформацію про те, що відбувається в Україні. Якщо в них немає цих джерел, немає можливості знайти, немає часу знайти цю інформацію, ми повинні це надати в короткій, доступній, зрозумілій формі. І це потрібно робити всюди і завжди. Бо потім виникають питання, на них нема кому відповісти. Потім е, цитують таксистів. От, а мені таксист сказав, або таксистка, а от мені українка сказала, яку я вчора віз. І Дуже багато питань, на які дуже сумнівні відповіді. Тому я знову повернулася до теми Українського інституту, та не тільки, що ми повинні, українці, Україна, але правильно, об'єктивно, вчасно, в достатньому обсязі надавати інформацію про те, що ми, хто ми і що у нас в Україні не просто в Україні війна. Це дуже неправильно, це викривлене бачення для цілого світу. Не в Україні війна, а агресія Росії в Україні. Російська війна проти України. Ось так ми маємо подавати цю інформацію і виправляти її всюди, де вона подається неправильно. Це теж не важко, просто треба хотіти. І для цього потрібні кошти, але також можна обійтися і без тих, без тих великих, значних коштів, але чекаючи також підтримки від меценатів українських, від українського бізнесу. Немає коштів, але є ресурс людський. Взагалі ресурси є, і фінансові, і людські, їх потрібно використовувати, просто треба з ними співпрацювати. На жаль, такої тісної співпраці з українцями за кордоном, які є тою величезною потужною силою, лобістами, адвокатами України, і завдяки саме цим людям і надається допомога Україні, підтримка, це не тільки на політичному рівні спілкування керівництва уряду України із за кордоном, це відбувається на різних, е, е, різних левелах, хочу казати, прошарках суспільства і різних організаціях. Тому ця співпраця повинна бути обов'язково активною, ефективною. Є дуже багато громадських активістів, громадських діячів, людей освічених, людей, які мають інформацію, які можуть це робити. І треба з ними співпрацювати, і потрібно це робити, і це можна робити, засновувати такі українські інститути, інші центри підтримки інформаційної і співпрацювати з ними. Ось ми змогли заснувати інститут без підтримки держави, однієї чи другої. Нас підтримав донор, зовсім інший донор – це Тайвань, це країна Тайвань, яка, завдяки якій ми до сьогодні живемо, діємо і е, проводимо всі свої заходи і усю свою роботу, за що я вам надзвичайно велике щире дякую. Е, окрім того, Тайвань надає надзвичайно велику гуманітарну допомогу і безпосередньо в Україну різних, в різних, з різними способами, але за кордоном також. І саме ось громадським організаціям і українським громадянам, які перебувають в Словаччині під захистом, як прихисток Словацької Республіки. Тому я вважаю, що ось саме таким шляхом заснування організацій, заснування інститутів, е, е, таких інституцій, як кажу, якось інформаційних інституцій, з експертами, фахівцями українськими, оце все надає таку звичай, надзвичайну підтримку. Те, що ми повинні робити саме мирним, хорошим, правильним шляхом, не шляхом Російської Федерації.